Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Наталія. двадцятого листопада у Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку буде йти дрібний сніг, який припиниться тільки ввечері. Температура повітря вночі три-п'ять градусів морозу, вдень від мінус одного градусу до плюс одного градусу тепла. двадцятого листопада на Тернопільщині обіцяють хуртовини. Температура повітря вночі три-п'ять градусів морозу, вдень один-два градуси морозу. Бажаю гарного дня та мирного неба над головою і не хворійте.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.